Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, у сьогоднішній день ми з вами урочисто відзначаємо Різдво чесного і славного пророка і Хрестителя Господнього Іоанна Предтечі. Тож вітаємо вас із святом! А нині на богослужінні читається Євангеліє, в якому розповідається про народження Іоанна Хрестителя. І ти, дитино, наречешся пророком Всевишнього, бо предстанеш перед лицем Господа, щоб приготувати шляхи Його, щоб дати зрозуміти народу Його спасіння у відпущенні їхніх гріхів, по великому милосердю нашого Бога.
За православним календарем весь православний світ возвеличує у торжестві Різдво чесного і славного пророка і хрестителя Господнього Іоанна Предтечі. Про цю чудесну подію нам відомо із першої глави Євангелія від Луки. У дні Ірода, юдейського царя, був один священник на імення Захарія та дружина його Єлизавета. Були обоє праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови, та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обидвоє постаріли у днях своїх. За юдейськими уявленнями, неплідні батьки несуть таке покарання від Бога за якісь тяжкі гріхи. Можна уявити, скількох принижень і образ зазнали святі праведні Захарія та Єлизавета за своє довге життя. І от одного разу під час кадіння в храмі з'явився Захарії архангел Гавриїл і сповістив про майбутнє народження сина, якого звелів назвати Іоанном. І архангел замкнув йому вуста, допоки справдиться його пророцтво. Минув час, і Єлизавета народила сина. Восьмого дня, пише Євангеліє, прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його іменням його батька Захарією. І озвалася мати його та сказала: «Ні, нехай буде названий Іоанном». Та батько, попросивши табличку, написав слова: «Іоанн імення йому». Тієї миті розв'язалися йому вуста і язик, і він став говорити, благословляючи Бога. А дитина, майбутній Іоанн Хреститель, зростав і міцнів духом, і перебував у пустелях до дня свого явлення перед Ізраїлем.
У такий святковий день православний календар сердечно вітає усіх християн, які носять ім'я Іоанн. Нехай ангел-хранитель вас оберігає. Возлюблені, Іоанн Предтеча все своє життя віддав для того, щоб його чесноти говорили не про нього, але про того, ким він був посланий. Адже для Господа він став справжнім другом. Бо не той друг, який шукає підтвердження своєї дружбі, а той, хто вміє терпіти, жертвувати навіть найщирішими прагненнями свого серця.